Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так лікує, душа летить в густі ліса. І вітер знову прошепоче.
Ми вже приїхали, заселились, і нам попав номер, в якому ми були минулого разу. Наш люкс номер улюблений. Зараз зроблю коротенький рум-тур. Так, у нас номер двохкімнатний. Це ванна кімната. Красота. Так, це спальна кімната. Дуже гарно, все є. Ну, і балкон. Супер. Єдине, що зараз дощик. Всю дорогу їхали, дощик, дощик, але нічого страшного. Нам це не завадить. Ой, яке повітря! Вам просто не передать словами. Яка краса. Балкон такий хороший. Хороший. Все на вищому рівні.
Мої дорогі підписники, я вас запрошую у Східницю, у нашу рідну Східницю, в готель «Київська Русь», де ви зможете відпочити, оздоровитися, пройти безліч медичних процедур, подихати гірським повітрям, попити корисної водички Нафтусі і взагалі отримати море задоволення. Ресторан, меню дуже смачне, все будемо показувати і все будемо розповідати. Ми прийшли на обід. Ресторан дуже класний. Супер. Комплімент від закладу. Калгановочка, я так розумію, з сальцем. Смакота. У дідулі овочевий супчик із курочкою, а у мене грибна юшечка. Друга страва у мене голубчики, а в дідулі куряча гомілка з рисом. Красота. Ми ще не всі речі забрали з машини. Йдемо. Як тут гарно. Ой, ой, ой. Просто супер.
Сьогодні хочу нагадати, що класний базовий гольф дуже потрібен у гардероб вашого чоловіка. Тим більше Mirai Shop зараз запропонував прикольну акцію. Якщо ви купуєте два гольфи, третій вам у подарунок до 3 XL. Гольфи – це власне виробництво, кольори, величезний вибір. Ми обрали два: чорний і такий більш коричневий, синій, теплий, шоколадний відтінок. Далі покажу. І одягни жакет, будь ласка. Мені здається, що дуже класно. Денім, верх класика. Так, а ну давай спробуємо з жакетом.
Він тоненький і зручний.
Так. Зараз, до речі, такий прям бум. Чоловіки беруть жіночі сумки, одягають особливо Hermes. Я тобі даю Massimo.
Я себе не уявляю в такому образі.
Ну не так, а візьми в руку. Так чоловіки не носять. Візьми просто в руку.
А як носить?
В руку. Ось так, відійди трохи далі. Дуже навіть ок.
Володя Коляденко чи як?
<laughs> Гольф тобі пасує.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Я вже вдома роздіваюсь, вернулася із закупів. Зараз буду показувати, що купила.
І картоплі начищу зразу. Хочу на вечерю пюре зварити. Так, була я на цьому краю, де метро. Тут трошки дешевше. Взяла інжир. 6 штук. 2 штуки фунт 50. Огірочки не знаю скільки, просто взяла. Чесничинку взяла молоду. Мандарини по 2,29, ну по 2,30, щось так. Так, 4 помідорка вкинула, може салат буде. Сливи теж щось там по 3, вже, якщо і не пам'ятаю чесно. Кинула лимончик, мо хто чай захоче з лимоном. Інжирний персик по 4,19. Так, отакий персик, це не нектарин, а персик, по 3, щось по 3,20, щось таке. Взяла яблуко грушу. Оце він дута, 27 фунтів. Тепер польський. Раз, два, три, чотири сира кисломолочного. Взяла дві баночки щавля, може борщ звариться колись. Пачку масла, мені це масло дуже подобається. І взяла такі кубики бульйонні, і оце я бачу в них. Я не звертала уваги, можливо, воно і раніше було, але сьогодні я побачила. Це часник у кубиках якийсь. Ну, взяла попробувати. А у польському тут 27, а у польському, ой, не пам'ятаю, 15, здається, фунтів, щось так. Зайшла на цей край, хліба нема, коротше, а молоко я заплатила, а з вітрини я його не взяла. Представляєш? Картою заплатила і пішла, а молоко осталось стоять. Ну, <laughs> за царство небесне. Ну, можливо, завтра пройдусь, якщо дівчинка мене пам'ятає, то вона мені віддасть. Ну, то така роздява. Я разів 5 спотикнулася, чуть не впала, голова в мене періодично крутиться, тому за молоко забула. Молоко мені треба в пюре. Ну, туди вже не піду, піду туди. Туди не піду, піду туди. Там не забуду. Так, головне, магазин пустий. Я хотіла розрахуватися карточкою, вона мені сказала мінімально 2 фунти, а молоко фунт там із копійками. Я витягла і забрала здачу і пішла. Ну, ти ж бачиш, що молоко на прилавку. Ну, що скажеш? Нічого не скажеш. Піду куплю, бо хочу картоплю на вечерю, а без молока Погано зіб'ється картошечка. Я картошечку збиваю блендером. Зараз п'ю каву, схожу ще на цей край по молоку. А те хай п'є. Хай їй на здоров'я. Ми ж колись були дуже рідні люди. Я ж колись вам допомагала останнє, ну, останнє не давала, але допомагала завжди. Коли діти навчалися у школа для одарованих дітей, старшій доньці допомагали туди ми, щоб вона, ну, дівчатка розумні, я не скажу, що вони, дівчатка розумні, позакінчували все на відмінно. От, то я думаю, розумні дівчатка, невже ж ви не розумієте? Скільки ж добра я вам зробила? Ну, навіть раді цього, що я для вас зробила, я думаю, можна подумати якось, обдумати. А в ответ тишина. Якщо вже батьки, не знаю, там сахарку трошки треба. Ні, діти там повністю на тій стороні, ще я й винувата. Ну, раз донька пише старшій доньки, давайте, і вам буде спокійніше, і нам, маму не зупинимо. Ну, така мама в нас. Ми за неї хвилюємося дуже. Просто проси їх. Давайте по-доброму. Просто прочитано і тиша. І опять у блоки. Да, про що можна далі балакати? Якби ж хоч донька щось відповіла, да, ні, як будемо це все вирішувати, ні. Дівчатка, покажу, який соус вийшов. Вам видно? Оце отакий соусочок. Я його в лоточок висиплю і хотять рис. Хотять макарони я зварю, звісно. А тут ще що з людьми робиться, сама не знаю, сама в шоці. Дівчат, сама в шоці. Хотіла вам показати, тут такий рис продається, але, мабуть, вже його з'їли. Немає. Такий рис продається в пакетику, його просто висипаєш в лоточок, у мікрохвильовку, він уже готовий. Було дві пачечки, мабуть, вже все. Закінчилися. Тому, ну, рис я варити не буду, макарони зварю. От я ж і кажу, ну навіть подумати, скільки добра зроблено. Так взять, перевернуть усе і подумати. Ну було ж гарно скільки. І дітей тих забирали з тієї, не тільки я їздила, і з салона дівчата їздили, забирали, бо не випускали школи гімназії без батьків. А ми забирали, і ну, до поїзда вже вони там самі. Старшу так точно забирали. Молодшу я не пам'ятаю, старшу забирали. От за все оте хороше, хоч би ж за все оте хороше Розійтись без оцього всього. Це вже я який день про це кажу. А я ж довго мовчала, я ж довго терпіла і ждала. Вони мені наберуть, і ми домовимося. Наберуть, домовимося. Ні. Ніхто не домовився, мало того, що вони привезли ті дивани, вони кинули їх. Ніхто їх не привезли взагалі чужі люди, вони їх і не привезли. Кому когось наняли, привезли. Гарно, що в мене були люди, які їх не дали їм під дощем киснуть, а занесли в будинок. І хочу сказати одне. Ну невже ви думаєте, що мені є, ну, не так, для мене вагомо, хто про мене що балакав Тростянці. Мені все одно. І не того, що я в Лондоні, а того, що навіть коли б я була там, мені було б все одно, тому що я прожила 60 років, а зараз я живу як хочу. Я хочу гола буду ходити, хочу нап'юся, хочу ще щось. Це моє життя, моє і тільки моє. Якщо вам зручні скандали і все, зручне моє взуття, будь ласка, носіть. Отож, без ворога своїх ворогів хватає, та ще й живуть. Ну, це ж, ну, я не знаю, що це за люди і як ці люди взагалі лягають спати. От для спокойствия, якби, я б так ніколи не поступила з людиною, я б саме перше побалакала і вибачилась. Ну, я і це зробила, наприклад, так? І я би, якщо все, ти в моєму житті тебе немає, нема твоїх, не нужні мені твої, навіть подарунки не нужні, все відправлю. Відправляти не буду, тому що ніхто їх не забере з нової почти. Я знаю цих людей і буде возикатися, ті будуть посилки туди-сюди. Просто вони, ну, викину і все. От. Подарунки там, вишиванка, там, сережки якісь, навіть покажу. Хоча там набагато більше, набагато дорожче. І я не треба, я сказала, поверніть все, крім подарунків. Подарунки були від щирого серця. Я так попросила, без скандала, без нічого. А я б, якби мене вже наскільки так доставали через Інстаграм, через Тікток, я б уже все віддала. І нічим би не користувалась, взагалі нічим.
Ні, вони щось вижидають. Ну, вижидайте. До чого ви довижидаєтесь? Так це ж спокій би був душевний. І мій, і їх, і всі родини моєї, і всі родини їх. Ну, раз, можливо, вони спокійні, можливо, вони люблять користуватися чужим і так уже не раз робили, і вони спокійні. А я ну, не так просто своїм розстаюсь. Мій чоловік пахав, щоб заробляти, і щоб те все було в будинку. Тому і мені їхати треба кудись. Я і збираюся, і на поминальну збираюсь. Я по чужих хатах ходити не буду, хвати походила. У мене є своя. І те, що привезли диван, аби я лягла спати, ні, так номер не пройде. Мені сказав адвокат, що це і хуже, що вони <laughs> привезли, краще б вони нічого не везли. Це в очередний раз доказує, що воно бралося. Дівчата, яка бистра вечеря, ви не уявляєте. Ось зараз макарончики зварю і все. Леночка, доброго дня. Це винесли з вашого будинку, де проживала кума Валя. Так, там, де проживала кума Валя. Ну, Валя вже 2 роки в Польщі. І винесли відразу, як кума Валя виїхала. Я, будучи 3 рази в Україні, я в будинку не була. Вірите, боліло. Не можу я. Багато хто пише, відпустіть і живіть далі, відпустіть чоловіка, тримайтесь. Скажіть, як відпустити і як триматися, як не виходить. Тому мені, ну, було проще, вважаючи її подругою, їздити туди. Так, кума Валя прожила в моєму будинку 7 років. Я ж повторюю, не було, ну, було і з кумою Валею разне, всяке було, як ми ж люди. Я ж повторюю, я людина вспильчива, я можу так бух виприснуть щось, потім прости, будь ласочка, все, і ми домовляємося. Хто мене знає, той мене знає. Ну, людина не змінюється. А від цієї людини я почула, якщо ти щось скажеш про... Запомни, я жорстока, я обід не прощаю. Ну от і я їх не прощаю. Я такий собі, знаєте, сірий злий вовк. А якби було дипломатично обговорювалось, я б, може, сказала, та хай воно вам. Але ж дипломатично ми дуже горді. Ах, чим ви горді? Хто ви такі, що ви такі горді? Ну, хто ви такі?
Чим гордиться? Всі ми з одного гімна зліплені. І всі ми прийшли на цю землю, щоб піти в неї. І всі будемо лежати не на одному кладбищі, ну в землі. Тому гордиться нічим, треба бути людьми. Ото таке. Так що як поставити в тумбочку так, щоб все стояло з краю? Ніяк. Все, дівчатка, макарошки доварюю, і я на сьогодні всю свою роботу поробила. Постирала полотенечка. Одні донька зложила, поки я їздила по гостинці. Що у мене сталося? Та понеділок дужче вийду, більше роз'ясню, чи в понеділок, чи туди трошки далі. Я дала просто ще людям час. Просто забрали речі з будинку і повернули частину. Частину ту, яку там меблі. Два дивана, один килим, один невідомо де. Коротше, немає бойлера, немає посудомийки. Отак от. Це подруга, як виявилось. Дівчатка, нічого. Нічого не трапилося. Головне, що всі живі, здорові. Просто я, якби на мене, я б сказала, що Господи, да хай воно тобі, воно твоє, хай воно тобі, і забуду я про тебе, як про страшний сон. Ну, людина цього не хоче, людина хоче конфлікту. Може, їм хтось так сказав, що вони будуть праві, в них там хтось в суді, якась родичка робить. Ну, це ж таке. Багато у кого хто в суді робить. Ну, і що? Я просто не можу зрозуміти, на що ці люди надіються. Ну, воно ж не ваше. Верніть його. Хай я буду стара шизофренічка. Хай я хто не буду. Там, знаєте, пам'ять потеряла. Ну, воно моє. Я вже включила макарони. Зварю, вечором нагріють. Правда, правда. Кося Коля, добро, що, добро. Да, оце так вертається добро, якщо ви це мали на увазі.
Знаєте, коли так згадаєш всі відносини, це ж не рік, не два, не три, не п'ять. І згадуєш, і думаєш, десь на щось набагато що не звертав уваги, а треба було звертати. Ні, віддавав всю душу, віддавав всю себе. Як? Це що? Ну, сьогодні там день медсестри, як я не привітаю, Боже. Ну, цвіточки там обов'язково, Боже, сьогодні там день народження, так 45 років, Боже, як? Ну як же я не привітаю свою подружку, тістоміс з Лондона. Бо ж, ну, паски пекти, ручки болять, квіти в ресторан. І все це робилось чесно, від щирого серця. Я ні грама про це не шкодую. Я просто думаю, може, до цих людей дойде, і вони згадають те добро і поступлять зі мною, ну, скажімо так, віддадуть те, що в мене взяли. Все. Там хтось мені писав, подарували, а тепер назад забирають. Ну, навіть якщо і так. Нарушені домовленості. Я поїхала на кладбище і жахонулася. А домовлялись зовсім по-іншому. Тому думайте, що хочете. Я нікому нічого не дозволяла і не давала. Де? Повинно бути письмове щось, чи кошти я в них взяла. Такі речі так не робляться. Нехай вони мені і не повернуть, ну, це я так не оставлю. Так, фаршик вроді би готовий. Девочки, красулечки, красотулечки. Ніхто не згадає, Леночка, люди нагліють і про все забувають, це точно. Вже вбиті. Ні, вони недавно поставлені, бо вони недавно зробили душову кімнату. В них до цього її не було, вони недавно її зробили і вони поставили. І вони привезли дивани і привезли шафу купе, яку витягували через вікно. А болі ж жалко віддавати, ну тільки ж зробили всі зручності, машинку пральну. Хоча в них є машинка, машинка в них є. Ну, дві не помішає. Маленька машинка, така в мене ручна була. Хто давно зі мною в Інстаграм, знаєте, кума, як у мене жила, вона нею все стирала, щоб не вмикати ту машинку, поняли? А таких речей куми міксер, куми тостерниця. Ну, тоді ж якось, ну, коротше, дівчата, не хочу. Моя подружка говорила, що людям добра не можна робити, як і зла. Не роби добра, не буде зла. Да, тепер я це розумію. Дівчат, проживши 60 років, зі мною така ситуація вперше. Я повторюю, було все, було всяке, і з кумою було всяке. Ну, ми скільки років разом, з самого дитинства. І куми ми, і все було. Ну, якось сідали і про все домовлялися.
Все ж можна вирішити. Нема таких питань, які не можна вирішити дипломатично. Чого обов'язково треба суди? Зачем?